Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді гірський велосипед Trek Marlin сім Gen три модель дві тисячі двадцять четвертого року. Рама велосипеда виконана з алюмінія з усіма сучасними технологіями і з внутрішньою прокладкою троса, і вага велосипеда в розмірі ікс ель з заводськими педалями п'ятнадцять і два кілограма.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind.
Манетка на велосипеді встановлена Sram S X Eagle на дванадцять передач.
Baby, you give me midnight.
Передній амортизатор RockShox Judy Silver, повітряно-масляний, сто міліметрів хід. Обода безкамерні, подвійні посилені, Bontrager K V, двадцять вісім отворів під спиці. Покришки Maxxis Ardent Race двадцять дев'ять на два сорок, безкамерні. Також хотів звернути увагу, що камери на велосипеді стоять, але цей велосипед дуже легко переробити під безкамерку.
Think it, baby.
Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Це дуже допомагає для просування україномовних відео. Дякую.
You give me ice and
Шатуни на одну зірочку Sram S X Eagle тридцять зубчиків. Касета на дванадцять передач Sram P G дванадцять десять Eagle, одинадцять п'ятдесят діапазон, задній перемикач Sram S X Eagle.
whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get.
Підсидільний штир дроппост TranzX тридцять один і шість міліметра, хід сто п'ятдесят міліметрів.
But I don't wanna miss you, baby.
Дискові гідравлічні гальма на передньому і задньому колесі Shimano M T двісті. В кареточному вузлі промпідшипник Truvativ Power Spline сімдесят три міліметри. Цікавий, якісний і надійний велосипед. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me.